Так хто перший йде? Ти чи вона?
Ні, вона, я боюся.
Так чекай, ти ж вчора казала, що ти, що ти її пускаєш.
Я, бо... я боюся, не хочу. Я не хочу я першою йти.
Я не иду.
Ти не йдеш вообще?
Вообще не пойду, если она первая не идет, то я вообще не иду.
Так? Торгуємося за хто перший йде к стоматологу. Боже, я стоматологів.
Бо в мене травма, в мене травма.
Яка?
Коли ми тоді були з тобою, і мені треба було, щоб моя подружка Вероніка прийшла якраз на день народження моє.
Ну.
То, то я до неї, то я до неї прийшов. Тобто вона, коли до мене на ніч прийшла в перший раз, то в мене тоді зуб ма, е, болів, і мені треба було його вирвати.
Ну.
Я, я прийшла до стоматолога, який там дав обезбол, який взагалі не допомагає.
Та ладно, і воно боліло, короче, да?
Та, я заснула з плачом.
Ну, не знаю, зараз ідемо, короче, ребята, по Н Ф З стоматологію школьну.
Та, я розумію, я розумію, що е, там не болить, але.
Н Ф З тема в плані дітей для стоматології, це вообще.